20 жовтня погоду в Україні визначатиме тил циклону Фрея. Температура повітря дуже різко знизиться, вітер посилиться, а в кількох областях ще й пройдуть дощі. На Полтавщині переважно хмарно. Очікуються час від часу локальні дощі з льодяною крупою, некомфортні пориви вітру. Максимальна температура повітря +11 градусів, мінімальна +3. У Кременчуці 20 жовтня протягом усього дня погода буде похмурою. Очікується дрібний дощ. Вдень повітря прогріється до максимальних +10. Вночі найнижчі показники становитимуть близько 5 градусів тепла. За прогнозами синоптиків, весь день у Горішніх Плавнях буде хмарним. Можливий дощ. Вночі температура опуститься до +4, світлої пори доби підвищиться до +9 градусів. Найтепліше 20 жовтня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано 1954 року – +21 градус. Мінімум 1949-го – мінус 9. Відтепер дивіться прогноз погоди ввечері після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.